Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. У Якова Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Святий Йосиф – нащадок царів юдейських, обручник Матері Божої, заступник вічного Отця, опікун Ісуса, після Богородиці займає найвище місце в небі, що його тільки створіння може досягнути. І цей надзвичайний чоловік жив зовсім незнаний, не згадується жодна подія ані слово, якими б він увійшов в історію світу. Лише стосовно Марії та Ісуса згадується про нього, і лише тоді, коли це потрібне для подання подій про Ісуса. О, якою пустою є людська слава! Багато говорять про тих, що заслужили на забуття, а про правдиві заслуги дуже часто зовсім не згадують. Коли світ погорджує нами, не турбуймося, не звертаймо уваги на погорду світу, не дивуймося тому, що світ про нас забуває. Скоріше будьмо свідомі цього, бо світ уже багатьох забув.
Любім долю бідних і погорджуваних, не забуваючи, що веде нас провидіння Боже. Його намірів жодна людська мудрість не може звести на нівець. Господь понижає нас, але Він нас і підносить. Твоя велич, святий Йосифе, наповнює мене пошаною й довір'ям до Тебе. О, коли б моє довір'я було гідним величі й слави Твоєї! О, коли б я міг бути подібним до Тебе! Ти такий великий перед Богом і людьми. Випроси мені, щоб я, настільки малий перед Богом, не бажав бути великим перед людьми. Амінь. Позаяк Бог вибрав святого Йосифа, що при воплоченому слові заступав Отця, можемо бути певні, що обдарував його всіма ласками мудрості й святості, яких вимагало це високе призвання. Тому не сміємо сумніватися у тому, що Господь уділив йому всі ласки гідності, даровані іншим святим. Папа Пій дев'ятий попросив намалювати образ непорочного зачаття Пречистої Діви Марії з нагоди проголошення догми непорочного зачаття. Мистець виготовив ескіз образа і показав святішому отцеві. А де святий Йосиф? Запитує святіший отець. Мистець вказує на групу намальованих постатей і каже: тут між ними хочу його намалювати. О, ні, відповів святіший отець і своїм пальцем вказав на місце біля Ісуса, додавши: лише тут він має бути, бо святий Йосиф і в небі біля нього.